Всім привіт! Ви на каналі FoodFun, і сьогодні ми з вами приготуємо найсмачніші млинці з рибкою. В миску вбиваємо три яйця, додаємо пів чайної ложки солі, все добре взбиваємо. Далі вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока, взбиваємо. Додаємо двісті грамів просіяного борошна і знов все добре взбиваємо. Вливаємо ще сто п'ятдесят мілілітрів молока, все добре перемішуємо. В кінці додаємо дві столові ложки рослинної олії, перемішуємо. І виливаємо тісто в кондитерський мішок або, як я, у зіп-пакет. Закручуємо, робимо маленьку дірочку і переходимо до плити. Добре розігріваємо пательню. Починаємо виливати наші млинці, так як це роблю я. Обсмажуємо з обох боків. Після приготування млинців нарізаємо соломкою сто п'ятдесят грамів огірків. Чистимо одне авокадо та також нарізаємо його. сто грамів слабосолоного лосося нарізаємо на шматочки. На млинець викладаємо лист салату, лосось, авокадо та огірки. Згортаємо млинець. Робимо це з усіма млинцями і насолоджуємось. Ось і все. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!